Усім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в мене огляд черговий. Замовлення робила в компанії Oriflame по каталогу номер 7. Каталога в мене, на жаль, немає. Я минулого місяця пропускала, не робила, мені здається, замовлень. І каталога в мене немає, робила по онлайн каталогу. Перше, що покажу, замовила, побачила, здається, в онлайн-розпродажі ось таку водичку Divine Royal. У мене така є, мені дуже вона подобається, ця водичка. Ось вона моя. Подобається мені водичка ця. Вирішила, поки була, чогось в каталогах я її не бачу, поки була доступна до замовлення і більш-менш ціна була 399, здається, гривень. Вирішила її задублити. Водичка непогана, мені подобається. Така солоденька, приємна. Далі, наступне, що покажу, вже я частину свого замовлення роздала, того що забирала його в п'ятницю до роботи і брала його на роботу, коробочку, тому що треба було мені віддати для клієнтки масочку. Покажу у минулому каталозі, того що в новому чогось я її не побачила, а в минулому замовила в мене клієнтка таку маску в позаминулому вже каталозі, але поки надумала я робити замовлення, вступив в дію вже цей каталог, здається, і в ньому вона була 480 гривень, ця маска. І ми вирішили почекати. В цьому ж діючому 279, здається, фіолетова маска для нейтралізації жовтизни від Duologi. Вирішила вона спробувати, вона хоче зробити такий холодний відтіночок, тому вона замовила цю масочку, буде пробувати. І віддала для неї я вже. Ще я замовляла водичку, здається, по каталогу, чи також по онлайн-розпродажу. Люсія Bright Aura, це моя. Я її також, ну, в замовленні вона була в коробочці на роботі, і колега інша потестувала, і для неї сподобалась водичка. Вона раніше носила, була в неї водичка Light Blue, і чимось вона їй чогось нагадала, така цитрусова, свіженька, на літо, чогось вона для неї, ну, чимось на старті цитрусова така свіжість їй нагадала ту. І вона захотіла собі також цю водичку мати, забрала її з наявності. Показую свою замість тої. Приємний, дійсно такий свіженький цитрусовий ароматик. Мені чогось тут цитруси, не знаю. Цитрусовість якась. Далі 399 гривень також, здається, була ціна в цьому каталозі її. Вирішила я взяти. Ще взяла новиночку, ось такий кремчик для рук. Дуже мені сподобалась віддушка. Дуже приємний кремчик, швиденько вбирається. Така доволі приємна текстура, не жирна. І приємний-приємний аромат маракуї. Я таке обожнюю. Якісь такі тропічні фрукти дуже мені подобаються. Така текстурка приємна, вона швиденько-швиденько, легко розноситься. І, мені здається, вбирається швидко. Я вже тестувала. Аромат просто смачний, такого якогось соку фруктового, тропічного такого. Класний. Класна віддушка, мені цей кремчик сподобався. Далі ще взяла з новиночок, ну, недавніх, скажімо так, новиночок, перевипущена лінійка Optimals. Взяла поки що гель для вмивання. Захотілося мені чогось саме його. Не пам'ятаю вже ціну по каталогу, скільки він був, чогось вирішила взяти саме поки що гель для вмивання. Не бачу накладній. Не пам'ятаю, 200 з чимось, здається, була його ціна. Погано, немає каталогу під рукою. Ще з онлайн розпродажу взяла два ось такі пакетики. 9 чи 9 гривень чи 11, пам'ятаю вже, чесно кажучи, також ціну, але доволі таки також непогана ціна. Взяла два штучки, нехай буде, на подаруночки десь пригодяться. Ще взяла по каталогу дві туші, по 139 гривень, здається, була в цьому каталозі. Wonderlash 5 в одному, гарно в мене дівчатка її беруть. Ціна більш-менш доступна і непогана туш, кажуть, я ще якось до неї не дійшла. Ще якось добиваю свої старі запаси, тому до цієї ще в мене не дійшла черга. І замість плати за доставочку взяла ось таку Wonderlash Ultra. Також чорна. Ця була, здається, 199 гривень замість плати за доставку. Ось таких три туші буде мені в наявність. І, в принципі, це все. Прийшов ще новенький каталог, уже восьмий, буде діяти з 2 червня. Ось такий він якийсь позитивний, жовтенький, сонячний, чогось таку навіває атмосферу літа, тепла, сонечка. Уже літній ароматик на перших <clears throat> 3 неділі літа. Сподіваюсь, воно буде тепле. І сподіваюсь, воно до нас таки прийде, того що Якось зараз погода взагалі. Таке враження, що осінь. І далі має бути зима, а не літо. Тут на зворотній стороні я вже побачила, мають виходити новинки літні. Тут у нас освіжаючий крем для ніг з динею і освіжаючий спрей-дезодорант для ніг з динею і м'ятою. З динею і м'ятою кремчик. Дуже мені сподобалась, до речі, віддушка. Денька. Більш тут деньку відчуваю, ніж м'яту. Можливо, десь вона потім буде так охолоджувати м'ята. Класна також лінієчка. Буду обов'язково брати ці засоби, якщо будуть доступні до замовлення. Сподобалась мені віддушка. Я таке люблю в доглядових засобах. Денька. І тут саме така солоденька, соковита. Виходять, також бачу ось такі маркери для губ. Не знаю, наскільки буде, не уявляю, якось як маркерами. Для мене це якийсь як фломастер. Чи не буде він сушити губи? Тримається годинами, не відчувається на губах, насичений колір у форматі ручки з точним аплікатором. Колись були в Avon, здається, колись були такі маркери також. Не знаю, я не брала, чогось я таких форматів не знаю, як воно буде. Але цікавий такий запуск. Можливо, погортаю потім каталог, кому цікаво. Пишіть, погортаємо разом, що новенького буде в новому каталозі. Подивимось. І ще, дівчатка, хочу запитати, хто пробував ось цю лінієчку ще за шампунь фіолетовий ось цей. Напишіть свої відгуки, чи працює, чи можна брати її також і шампунь. Масочку вже клієнтка взяла, але планує надалі, можливо, ще і шампунь цей фіолетовий брати. Ось він є. Фіолетовий шампунь. Тут бачу 229 гривень була ціна в минулому каталозі, позаминулому, минулому, який був. Але в неї поки що якийсь там інший є фіолетовий, тому вона взяла поки що масочку. Пишіть свої відгуки, хто пробував, хто користувався, чи дійсно він нейтралізує жовтизну, чи дійсно він ну, діє. Підтримує природні або фарбовані світлі та сріблясті відтінки до 4 тижнів. В неї така доволі насичена сивина, вже така густа, і вона хоче якось трохи з цією сивиною боротись. Не знаю. Ну, хоче так якось, щоб менше фарбувати, того, що є фарби в неї викликають алергію, і вона хоче щось таким більш методом якось так освітлювати і робити більш такий холодний відтінок.
Пишіть, хто пробував, як вам ці засоби. Таким було моє замовлення. Частинку вже і віддала, <laughs> поставила свою водичку, аби була в кадрі замість тої, яку забрали. Класна водичка, свіженька. Мені подобається. Думала, візьму в наявність, нехай буде. Отак відразу і забрали. Якщо буде ще замовлення, можливо, замовлю ще одну. Ось і все. Таким було моє замовлення, невеличке. В принципі, робила заради масочки. Масочку клієнтці віддала і, в принципі, так, для себе дещо замовила. Але мені подобається замовлення. Дещо і смачненький кремчик, і умивалочка. Пахне дуже класна віддушка, мені подобається. Фруктова така тропічна віддушка кремчику мені сподобалась. Всім дякую за увагу. Пишіть, що брали в цьому каталозі ви. Буде цікаво почитати і ваші відгуки. Всім до зустрічі на моєму каналі. Бувайте!